Вона, як і більшість буковинців, жила за принципом «робота – відпочинок». Але після Євромайдану зрозуміла, що не бажає існувати у корумпованій країні, де закони існують, але їх не виконують, де владники не чують тих, хто їх обрав, і врешті очікувати на якесь гарне майбутнє не приходиться.
Доброзичливо ставитись до клієнта, так і негативно. Але в один момент зрозуміли, що це не закінчився, а вже чую, що не дочекався.
Наразі громадській роботі приділяє більше часу, ніж особистому життю, і тішиться тим, що попри осуд і навіть погрози від тих, кого намагається контролювати, результат є.
Я хочу одразу нагадати п'ятдесят вісім їхати туди на схід. Зокрема, це і Ольга Кобан життя. Сьогодні ж зараз долучаємося до ініціативи реанімаційного пакету реформ. Це надзвичайно велика кількість експертів, сьогодні вже понад триста, які кожен працюють у своєму напрямку. Це абсолютно відкрита демократична структура, де кожен громадянин може долучитися, висловити свою думку щодо таких законотворчих моментів.
Окрім того, громадський рух, до якого вона входить, поставив вимогу чиновникам, що система видатків має бути прозорою.
Чого не страшно, і, напевно, їхні очі стосовно жінок-політиків.
Ольга Гришин-Грищук каже, ми сплачуємо податки, отже маємо право знати, на що витрачаються ці кошти.
І це конструктив. Ми насправді радимося із спеціалістами, з експертами.
І те, що міський та обласний бюджети почали обговорювати більш детально, вважає результатом наполегливої роботи активістів.
Тобто, звісно, їм піти чи підтримувати ті ініціативи, які його підлеглі, власне, будуть питання в тому, що сьогодні вже більш детально, щоб депутати представили звіти.
Зупинятись на тому, що вже досягнуто, не збирається. Розповідає, наразі вимагають, аби в соціальних мережах депутати звітували, які рішення прийняли, які передвиборчі обіцянки вдалося виконати, а які – ні.
Звіти області за чотири, що вони на сайті сто депутатів облради не проявили особливого зацікавлення, а це були просто такі загальні тенденції. Тобто вони розпочали рухатись в тому напрямку, якому їм запропонувала громада, однак ну, не стали такими активними, як хотілося б. Тобто тільки один з депутатів зробив депутатський запит на ті питання, які були нами виставлені, всі решта поки мовчать.
А ще активістка наголошує, що не все залежить від депутатів та чиновників.
Так, був ряд, чим займається той депутат, за якого він голосував.
Розповідає, в інших містах городяни навчились самоорганізовуватись, ставати в чергу біля маршруток і цим уникають тисняви і непотрібних образ.
І таке персонал Януковича, що зараз також було ще ну, ряд конкретних причин сьогодні володіє громада, за якими цілями сьогодні я і мої колеги зазначаємо, що, напевно, стільки інформації.
Каже, вояки боронять країну на сході, тож наше завдання робити все можливе тут. Адже коли наші герої повернуться, вони запитають, в яких умовах живуть їхні діти, яке майбутнє на них очікує, а ще заради чого вони воювали. Держава – це кожен з нас, тому чим кращими будемо ми, тим кращою буде наша країна.
Депутат, якщо у вас є питання стосовно депутатської діяльності, будь ласка, пишіть запити.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.